Бажаю всім міцного козацького, українці. Та дійшла до мене сьогодні новина, що Хотінець Женька, 11 райвідділ, Царичанка, Дніпропетровська область, не служе. А мені сказали ще рік тому, що наш герой Нюхач пішов служити. Упіймали, що закладки бере з Козиною, з Андрієм, з напарником. І не служе, оказується, розчитався чи уволився, чи як воно там. Этот самий каже, ганялися, ганялися за мною ТЦКшники, каже, я порішав з Ігорьком, з Лозою. 11 райвідділ, якщо дивиться мене хто з начальства там, із УМВД, із області, чи хто там з прокуратури. Порішав вопрос Лоза Ігор Шизофреникович, 11 райвідділ, порішав з Хотінцем, щоб його не зайобували ТЦКшники, мусора. Ходить он, їздить по району спокійно, пиво п'є, за рулем їздить випивший. Так що все чики-піки, блядь. А Лоза хвастається, каже, я вже, каже, скільки бабла срубив, каже, на оцій всій темі, на цим ТЦК, на ухилянтах, на цих розысках, на мозисках, каже, що таких джипів, йому там видали якийсь новий джип, їздить в роботі в райвідділі. Каже, я таких можу 5-6 штук купити нових без базара. Так що, а ну візьміть до уваги отакого корупціонера Лозу Ігорька, 11 райвідділ, Царичанка, Дніпропетровська область. А ці, бачите, гандони, должен був іти служити, уволився з райвідділа, заховався дома. Ну, понятно, ну, допустим, ну ти ж, блядь, сказав, що я йду служить, блядь, ти ж мені по телефону казав, Хотінець, я йду служить, все, я там ще часть якусь назвав, частину, туди-сюди. Гнида ти вместе со своїм Мазуриком, блядь, Вадиком, блядь, із этим самым, блядь. Та за цим Ігорьком Лозою недоразвитим, блядь. Так що майте на увазі. Ну нічого. Прийде время, що ці всі криші, миші будуть ховатися по норам. Зрозуміли чи ні? Диви, який Рішалова, каже, 5-6 джипів би таких нових купив би. Каже, ти багато потеряв, що пішов з райвідділа, каже, треба було не нюхать, каже, з Козиною, а, каже, дерти шкуру із царичанів. Каже, що вони мені, каже, як я приїхав із Западної України, каже, деру їм шкуру, каже, мені все равно. Так що всім козацького міцного. І бережіться оцих чортів, блядь, оцього Мазурика, Вадіка, Козину Андрія, Лозу Ігоря, оцих підарасів йобаних, блядь. Ну нічого. І до вас время прийде, будете ніже плінтуса, сука, сидіть. Підари, блядь.